Ритм – це також один із видів соціального капіталу. Ви скажете, що нібито пахне якоюсь нісенітницею. Але давайте поміркуємо. Уявіть, що пан Петро узяв у вас в борг на тиждень тисячу гривень і повернув вам вчасно. Потім через деякий час ще раз узяв у борг і також повернув вчасно. Тобто він витримує той ритм, який задає вам у ваших оцих ось боргових таких фінансових зобов'язаннях. Тобто, виконуючи свої обіцянки вчасно, ви звикаєте до того, що він дотримується слова. А значить, довіра у вас до нього зростає. Тобто ви йому можете довірити позику не просто тисячу гривень, а можливо дві, три, п'ять, десять, можливо навіть мільйон, якщо вони у вас є, ці кошти. Тому ритм – це також соціальний капітал. І якщо ви хочете, щоб люди вам довіряли, то бажано виконувати обіцянки. Більше того, виконувати їх максимально вчасно, так би мовити, ритмічно.